Божі слова на кожен день. Для чого потрібна ця постійна згадка про три етапи роботи? Плин віків, суспільний розвиток і мінливий вигляд природи – все це рухається слідом за змінами на зазначених трьох етапах роботи. Людство змінюється в часі з Божою роботою і не розвивається саме по собі. Три етапи Божої роботи згадуються для того, щоб привести всі творіння і всіх людей будь-якої релігії і віросповідання під владу єдиного Бога. До якої релігії ти б не належав, у кінцевому підсумку ви всі підкоритеся пануванню Бога. Тільки сам Бог може виконати цю роботу. Цього не може досягнути жоден релігійний очільник. У світі існує кілька основних релігій, і у кожної є свій очільник або лідер, а послідовники розкидані по різних країнах і регіонах по всьому світу. Майже у кожній країні, як великій, так і малій, співіснують різні релігії. Однак, незалежно від того, скільки релігій існує по всьому світу, всі люди у Всесвіті в кінцевому підсумку існують під керівництвом одного Бога, і їхнім існуванням не управляють релігійні очільники чи лідери. Це означає, що людство не керується якимось певним релігійним очільником або лідером. Радше, все людство веде Творець, який створив небеса, землю і все суще, і який також створив людство. Це факт. Хоча в світі є кілька основних релігій, незалежно від того, наскільки вони великі, всі вони існують під владою Творця, і жодна з них не може вийти за рамки цього панування. Розвиток людства, поступ суспільства із заміною старого і віджилого новим, розвиток природничих наук – усе це невіддільне від заходів Творця, і ця робота не є тим, що може виконати той чи інший релігійний очільник.
Релігійний очільник – це просто провідник конкретної релігії, і він не може представляти Бога, як і не може представляти того, хто створив небо і землю, і все суще. Релігійний очільник може бути поводирем усіх у межах усієї своєї релігії, але він не може віддавати накази всім створінням під небесами. Це загальновизнаний факт. Релігійний очільник – це просто поводир, і він не може зрівнятися з Богом. Усі речі знаходяться в руках Творця, і наприкінці вони всі повернуться до рук Творця. Людство було створено Богом, і незалежно від релігії, кожна людина повернеться під владу Бога. Це неминуче. Тільки Бог є Всевишнім серед усього сущого, і найвищий правитель серед усіх створінь також мусить повернутися під його владу. Хай яким високим буде статус людини, вона не може привести людство у належне місце призначення, і ніхто не зможе розподілити всі речі за їхнім видом. Єгова сам створив людство і розподілив кожного за його видом. І коли настануть останні часи, він однаково виконає свою власну роботу сам, розподіляючи всі речі за їхнім видом. Ця робота не може бути виконана ніким, окрім Бога. Усі три етапи роботи, здійснені від початку і до сьогодні, були здійснені самим Богом, і здійснив їх один Бог. Факт трьох етапів роботи – це факт Божого проводу для всього людства, факт, який ніхто не може заперечити. Наприкінці трьох етапів роботи всі речі будуть розподілені за їхнім видом і повернуться під владу Бога. Адже в усьому Всесвіті існує тільки цей один Бог і немає жодних інших релігій. Той, хто не здатний створити світ, не буде здатний і привести його до кінця, тоді як той, хто створив цей світ, безперечно, здатний привести його до кінця. А отже, якщо хтось не здатний покласти край періоду, а здатний тільки допомогти людині плекати свій розум, він, вочевидь, не буде Богом і, безумовно, не буде Господом людства. Він буде нездатний виконати таку велику роботу.
Є тільки один, хто може здійснити таку роботу, а всі ті, хто не здатний виконати цю роботу, безперечно, є ворогами, а не Богом. Усі злі релігії несумісні з Богом, і оскільки вони несумісні з Богом, вони є ворогами Бога. Уся робота виконується цим єдиним істинним Богом, і весь Усесвіт відповідає велінню цього єдиного Бога. Незалежно від того, чи це його робота в Ізраїлі чи в Китаї, незалежно від того, чи ця робота здійснюється духом чи плоттю, все це виконується самим Богом і не може бути виконане ніким іншим. Саме тому, що Він є Богом усього людства, Він діє вільно, не обмежений жодними умовами. Це найвеличніше з-поміж усіх видінь. І якщо ти, Боже створіння, хочеш виконати обов'язок Божого створіння і зрозуміти волю Божу, ти мусиш розуміти роботу Бога. Ти мусиш розуміти Божу волю щодо створінь. Ти мусиш розуміти Його план управління, і ти мусиш розуміти всю важливість тієї роботи, яку він виконує. Ті, хто цього не розуміє, не можуть називатися створіннями Божими. Якщо ти, створіння Боже, не розумієш, звідки ти походиш, не розумієш історії людства і всієї виконаної Богом роботи, і, що більше, не розумієш, як розвивалося людство до сьогоднішнього дня, і не розумієш, хто віддає накази всьому людству, тоді ти не здатний виконати свій обов'язок. Бог був поводирем людства до сьогоднішнього дня, і відколи Він створив людину на землі, Він ніколи не полишав її. Святий Дух ніколи не припиняє своєї роботи, ніколи не припиняв вести людство і ніколи його не залишав. Але людство не розуміє, що існує Бог, і тим більше не знає Бога. Чи є щось принизливіше за це для всіх створінь Божих? Бог особисто веде людину, але людина не розуміє Божої роботи. Ти – створіння Боже, однак ти не розумієш своєї власної історії і не свідомий того, хто був твоїм поводирем на твоєму шляху. Ти сліпий і глухий до виконаної Богом роботи, а тому ти не можеш знати Бога.
І якщо ти й досі всього цього не знаєш, ти ніколи не будеш гідним свідчити про Бога. Сьогодні Творець вкотре особисто веде всіх людей і змушує всіх людей споглядати Його мудрість, всемогутність, спасіння та дивовижність. Але ти все ще не усвідомлюєш і не розумієш, хіба тому ти не є тим, хто не отримає спасіння? Ті, хто належить сатані, не розуміють Божих слів, тоді як ті, хто належить Богові, чують голос Божий. Усі ті, хто усвідомлює і розуміє слова, які я промовляю, це ті, хто буде спасенний і свідчитиме про Бога. Усі, хто не розуміє слів, які я промовляю, не можуть свідчити про Бога і є тими, хто буде вигнаний. Ті, хто не розуміє Божої волі і не усвідомлює Божої роботи, не здатні досягти пізнання Бога. І такі люди не можуть свідчити про Бога. Якщо ти хочеш свідчити про Бога, ти мусиш знати Бога. Пізнання Бога досягається через роботу Бога. Загалом, якщо ти хочеш пізнати Бога, ти мусиш знати Божу роботу. Знання Божої роботи має першорядне значення. Коли три етапи роботи наблизяться до кінця, буде створено групу тих, хто свідчить про Бога, групу тих, хто знає Бога. Усі ці люди знатимуть Бога і зможуть утілювати істину в життя. Вони матимуть людську природу і розсудливість, і всі вони знатимуть три етапи Божої роботи спасіння. Це робота, яка буде виконана наприкінці, і ці люди є квінтесенцією роботи 6000 років управління та є найпотужнішим свідченням остаточної поразки сатани. Ті, хто зможе свідчити про Бога, зможуть отримати Божу обітницю та благословення і будуть тією групою, яка залишиться в самому кінці, групою, яка має Божу владу і свідчить про Бога. Можливо, серед вас усі зможуть стати членами цієї групи, а можливо, тільки половина чи лише кілька осіб. Це залежить від вашої волі та від вашого прагнення.